Найближчі вибори президента України, які будуть восьмими за рахунком від моменту проголошення незалежності України, були заплановані на весну дві тисячі двадцять четвертого року. Але, як заявив глава Української держави, під час воєнного стану, згідно з чинним законодавством, вибори не проводяться. Утім, додав він, парламентарі могли б внести зміни в законодавство та у виборчий кодекс. А ось що думають житомиряни про вибори під час війни, ми вирішили дізнатись.
Ну, тому що в нас війна в країні. І мені здається, ну, не потрібно його міняти. Він все робить правильно. З зовнішньою політикою він справляється. А от мера Житомира треба поміняти, тому що бруківку не на часі класти.
Ну, я думаю, що зараз іде війна, тому це не практично.
Не знаю, важко сказати.
Може бути, коли війна закінчиться. Я так, така думка у мене.
Я утримаюсь.
Важко, важко сказати. Якщо б знати, що щось зміниться, то можливо б на часі. Якщо змін не буде, то яка різниця, тільки викинуть гроші.
Ну, військовий стан ніколи не бувають вибори президента, мені здається так.
Я думаю, після війни, так.
Добре, дякую.
Зараз в країні дуже багато і так проблем, щоб витрачати кошти і час, і ресурси.
Ні, недоречно.
Дякую.
І буде перемога, тоді буде. А зараз поки треба перемагати і робити все для цього.
То я вважаю, що ні.
Чому?
Тому що війна йде. То нецелесообразно і економічно невигідно.
Давайте пізніше про це.
Я думаю, що ні, тому що зараз не той час, коли можна обрати президента. Ну, <laughs> відповідь питання.
А коли краще, на вашу думку?
Після закінчення війни.
Ну, тому що потрібно закінчити з війною спочатку. Зараз на часі наше З С У. Оце все туди. Ну і, можливо, для людей похилого віку медицина. Ну, ніяк не вибори.
Я навіть не знаю. З одної сторони і на часі, а з другої війна.
Не на часі. Тому що дуже багато територій, які ще окуповані, вони не будуть представлені, по-перше. По-друге, <laughs> по-друге, що шило на мило, конів на переправі не, не міняють. Тому потрібно вже працювати з тим, з, з, з тією Верховною Радою. І потім, е, це ж випробування. Що таке вибори? Це випробування. У нас і так випробування, ще одне випробування на це випробування. Так що я рахую, вважаю, що не потрібно.
Ні.
Чому?
Ну, тому що щось таке робиться. Ні, які вибори президента?
Дякую.
Хай буде мир краще.